Позиція і міністра внутрішніх справ, і голови Національної поліції, що ветеранська політика – це одне з важливих напрямків роботи територіальних органів поліції.
Тернопільщина сьогодні демонструє чітке розуміння важливості ветеранської політики. Це один із перших регіонів, де сформовано системний підхід соціальної підтримки та працевлаштування ветеранів поліції.
Поліція разом з силами оборони воює, втрачаємо наших колег, поранені є. І я думаю, що коли наші герої приєднаються до колективу тих, хто знає, що таке стрій, знає, що таке зброя, знає, що таке війна, їм буде набагато легше адаптуватися і дати приклад тим працівникам поліції, які зараз працюють в тилу.
Так як я фізично не можу бути далі на фронті, в морській піхоті, у нас тут є свій фронт. Хлопці і дівчата там захищають свої сім'ї, а ми будемо допомагати і будемо захищати їхні сім'ї тут. Це дуже важливо.